Всім привіт! Мене звуть Anna Romanenko, я головна редакторка маріупольського сайту нуль шість два дев'ять крапка ком крапка ю а. Я розповідаю про цікаві речі, важливі речі, пов'язані з Маріуполем, маріупольцями. Якщо вам це теж цікаво, будь ласка, підпишіться на канал, поставте вподобайку, прокоментуйте це відео, нам цікава ваша думка. Крім того, ви допомагаєте таким чином нам просувати наш контент. Сьогодні е, я хочу розказати про депутатку Мар'яну Безуглу, яка в своїй, вибачте, не в своїй, просто в соцмережі X написала черговий вкид, дуже провокативний допис, який стосується переселенців. Депутатка звинуватила усіх без виключення переселенців, які зараз повертаються на окуповані території, зрадниками. Я зацитую. Дивіться, якщо ВПО повертається на окуповану територію, то він, вона зрадник, а не, як кажуть, складнощі буття. Просто зрадник нації за винятком випадків, якщо йде в рух опору окупанту. Крапка. І не має значення, якої якості допомога, чи хто в нас депутати. Це все проблеми росту молодої країни. А от ти або борешся за свою державу і відчуваєш себе її невід'ємною частиною, або йдеш до ворога і тоді стаєш таким же ворогом. Я завжди була проти будь-якої допомоги, виплат пенсій на окупованих територіях тощо. Я не буду сперечатися з Мар'яною Безуглою, бо вважаю, що це точно недостойно і не має жодного сенсу. Я просто хочу розповісти вам дві історії людей, які повернулися зараз в окупований Маріуполь. Історія номер один. Жінка під час блокади міста виїхала за межі Маріуполя, перебувала у Мангуші, думала їхати далі на вільну Україну, аж раптом через е, декілька місяців її сусіди, вона жила в приватному секторі в Маріуполі, прислали фотографію її батька, який осліп через війну, через хвороби, і зараз просто, щоби, щоби не впомерти, він кожного дня стає на коліна і повзе до сусідів за пляшкою, ой, за цю тарілкою, мискою супу, просто щоб не вмерти. І от жінка, коли побачила свого сліпого батька, який на фото це е, повзе до сусідів по їжу, вона зрозуміла, що їй байдуже, які прапори зараз майорять над Маріуполем, що її батько не має доживати свій вік ось так. І тому вона повернулася і взяла повну опіку за своїм батьком. Чи зрадниця вона? Моє переконання – ні. Або інша історія. Жінка, мати-одиначка і її тринадцятирічний син виїхали з окупованого Маріуполя в місто Дніпро. Вона була, працювала на комбінаті імені Ілліча, робота в неї була не фахова, вона була сортирувальницею, так називалася її професія. Звісно, що в Дніпрі сортирувальниці не потрібні, тому вона влаштувалася продавчиною на касу в магазин А Т Б. Поки держава сплачувала допомогу переселенцям, а це було дві тисячі гривень на неї і три тисячі гривень на її дитину, на її сина, грошей вистачало. Вона доплачувала п'ять тисяч гривень, десять тисяч коштувала в Києві в той час оренда однокімнатної маленької квартирки, тож ж залишок зарплати вони дозволяв їй зводити кінці з кінцями. Але коли держава припинила виплачувати цю допомогу, то виявилося, що більшу частину своєї зарплати вона мусить віддати за оренду житла і комуналку. І те, що залишалося від тієї невеличкої зарплати, не вистачало ні на що, не вистачало на їжу до наступної зарплати, а треба було купувати одяг, посуд, постільну білизну, підручники для дитини, зошити, канцелярські товари, рюкзак, все треба було купувати. Ні на що грошей не вистачало. У Маріуполі у жінки збереглася квартира, тож вона вирішила повернутися туди, ну, тимчасово. Тим більше, що там окупанти почали виплачувати компенсації. Жінка повернулася у власну квартиру, влаштувалася на будівництво, уж не знаю, яка там робота, важка, як вона казала, і отримала компенсацію від росіян. Все це допомогло їй протриматися, відкласти певні гроші, щоб відправити свого сина, коли він досяг, ну, певного віку, на навчання в Україну. Зараз хлопчик навчається в технікумі у Вінниці, а жінка досі залишається в окупованому Маріуполі. Вона планує продати свою квартиру вже з грошима виїхати до сина. Чи зрадниця вона? На моє переконання, ні. Ці люди і тисячі таких, як вони, ухвалюють для себе рішення, як їм вижити в умовах, коли держава спочатку не змогла захистити їх і уберегти від окупації, потім не змогла надати допомогу для того, щоб ці люди, які втратили абсолютно все, своє майно, не тільки квартиру, але все майно, і крім того, втратили роботу, яка їх забезпечила, забезпечила їхнє життя, от в таких умовах люди ухвалюють рішення просто про те, як вижити, бо ніхто їм в цьому світі не допомагає. Звісно, що я знаю і інші історії, і ми на сайті багато про такі історії розповідали. Наприклад, про колишнього патріота України Авір'янова, який займався політичною діяльністю, був членом однієї з політичних партій українських і навіть балотувався у міськраду, розвивав бізнес, влаштовував мітинги, волонтерів, виїхав під час блокади Маріуполя, а зараз повернувся і у окупованому Донецьку відбудовує власний бізнес. Або інший приклад.
Ресторатор Вазьянов, який е, виїхав, більше року жив поза межами блокади, мав гроші і можливості на те, щоб відкрити ресторан в будь-якому місті України, проте він обрав повертатися в окупацію і під російськими триколорами поновлювати ресторанну діяльність. Зараз він сплачує податки Російській Федерації, і за ті гроші Російська Федерація вбиває його земляків, українців. Або е, відомий приклад пана колишнього очільника департаменту освіти окупаційної адміністрації Мирошниченка, вчителя української мови та літератури, який виїхав з окупації, а потім повернувся виключно задля того, щоб будувати кар'єру, щоб піднятися від звичайного вчителя, директора ліцею аж до очільника департаменту освіти. От таких людей я називаю колаборантами, зрадниками. Вони є. І вони мають понести кримінальну відповідальність за свої злочини перед державою, перед тою країною, якої паспорт якої вони мають. Проте тисячі людей були вимушені повертатися в окупацію через те, що не знайшли способу і засобів вижити на підконтрольній Україні території. І на, на довісочок я вам розповім ще одну історію про переселенку, літню пані Єлізавету, яка виїхала з блокадного Маріуполя і зараз мешкає у Німеччині. Пані Єлізавета має поважний вік і дуже багато хвороб. Вона мріє про повернення Маріуполя, але не повертається. Чому вона, власне, живе в Німеччині, а не в Україні? Тому що Німеччина цій літній пані, пенсіонерці, надала безкоштовну соціальну квартиру, де вона мешкає одна. Крім того, Німеччина лікує пані Єлізавету, українську громадянку. Більш того, соціальні працівники щотижня приходять до пані Єлізавети, щоб прибрати в її кімнаті, бо вона важко пересувається. А ще щотижня за нею приїжджає автомобіль і везе її в супермаркет, бо пані Єлізаветі дуже важко ходити власними ногами. То він її відвозить, вона купує, що потрібно, і довозить. Все це робить держава Німеччина. Я розумію, що держава Україна у війні, і їй не вистачає грошей навіть на те, щоб виплачувати нормальні в повному обсязі зарплати військовим, да, і закуповувати більші обсяги зброї. Я все це прекрасно розумію. Але поверні зараз пані Єлизавету в Україну, до Вінниці, до Чернівців або до Дніпра. Чи зможе вона вижити тут?
Тому мені дуже шкода, що такі провокативні і абсолютно дикі речі, які написала, от, е, проговорила у соцмережі X депутатка Мар'яна Безугла, що вони лунають, і ще що вони лунають з вуст людини, яка бере участь у ухваленні державних рішень. Бо це демонструє абсолютне нерозуміння життя. Шкода, що ми обираємо таких депутатів у Верховну Раду. Дякую, що слухали і залишайтеся з нами.